Діти вогню або ж сварожичі – так називають себе черкаські актори, які не бояться вогню. Ним обпікають своє тіло, ходять по розпеченому вугіллю і роблять небезпечні трюки з вогняними палицями. Від таких театралізованих постановок сміливці заряджаються енергією, а публіку вражають. Юлія Кропива повернулася з репетиції ціла й неушкоджена, але з блиском в очах.
Сьогодні у них репетиція. Вогонь – небезпечна стихія, тож кожен помах має бути відпрацьованим. Тричі на тиждень вони збираються, щоб знову виконати магічний танець.
Поначалу ужасно страшно, не то, що не можеш так навіть підійти до того, а потім вже привикаєш і навіть не помічаєш того вогню. І дуже цікаво і ну, класно.
Была такая одна детская боязнь. У меня был страх огня. Я ужасно боялась огня, поэтому это был подвиг э, все-таки покорять стихию. Но это очень интересно и тоже связано с танцем.
Не боятися безжального вогню свій колектив навчив Олександр. Він з дитинства полюбив гаряче полум'я.
Завжди е, ну, діло мало з вогнем, і мати ховала і свічки, і все, щоб тільки не грався вогнем.
Але заборона лише додавала цікавості. Захоплення переросло в роботу. Тепер чоловік, ризикуючи здоров'ям, вогняним ремеслом заробляє собі на життя.
Став, я зараз замочу керосином, і ви тоді подивитесь, я потім підпалю, ви глянете, і буде дуже ефектно.
У момент зі звичайного чоловіка Олександр перетворюється на вогняного віртуоза. Цього замало, тож випиває керосину, щоб точно вразити. Такі трюки для непідготовлених – небезпечне заняття. Професіоналам теж є що пригадати.
Опікав лице е, якийсь раз, два рази. Ну і коли не такий брав керосин, то е, мені опікало лице. Ну і зажило все, і все нормально.
Уся трупа знає, що таке опіки, але біль нікого не зупиняє. Навпаки, сміливці вигадують ще складніші трюки, ставлять великі театральні постановки і не припиняють експериментувати.
Коли наші предки теж ходили по вуглі, щоб якісь цілі ставили перед собою, щоб не боятися йти в бой або на якесь діло, щоб воно вийшло, то можна ще й по вуглях ходити. І я ще себе, буває, обжигаю там, ну, я не боюсь вогню. Ще глотаю вогонь, ну, в рота, ну, тушу так, фітіль.
Юлія Кропива, Василь Саєнко, ВІККА Новини.